Сидіти на скутері зручно. Я думаю, що з пасажиром тут також можна буде поміститися. Так, зверніть увагу, от скутер чотирьохтактний, але набирає тридцять, сорок, п'ятдесят. Ну, набирає дуже класно і з максималкою. Максималка за шістдесят. Так, і зараз ось спрацював start-stop. Все, скутер автоматично заглуш-, заглушився. Підгазовуємо, ну і автоматично заводиться. Комфортний в ходу за рахунок гідравлічної вилки м'яко проковтує всі нерівності. Взагалі відчувається як новий. Так, з кікстартера заводиться так, як треба. По електриці ближній, дальній є. Повороти працюють. Габарит, стоп, все добре. Економний варіант, плюс ще є цей start-stop. Ну, взагалі нічого економнішого ви не знайдете. По витраті орієнтовно два літри на сотню. Скутер дуже надійний, головне вчасно замінювати масло. По інтервалу заміни це орієнтовно раз в півтори тисячі. Ну і плюс дивитися до фільтра, час від часу його продувати, чистити, ну і само собою замінювати. Диски такого цікавого дизайну, схоже на легкосплавні, але це звичайні металеві. Гума Bridgestone, Made in Thailand. На скутері також присутній ручник.
Ну і по проходимості скутер не дуже високий, але це вже треба буде тестувати. По поганій дорогі я на ньому не їздив на такій моделі. Нічого за це поки що сказати не можу. Гарний стан. Візуально взагалі виглядає як новий. Техніку доставляємо по Україні. В наявності також є інші моделі від п'ятисот доларів. Ну, по доставці орієнтовно півтори тисячі, оплачуєте на місці. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З питань придбання телефон під відео. Дякую за перегляд.